Привіт, мої любі малята! Я дуже рада вас бачити. Сьогодні ми вирушимо у казкову подорож. Казки допоможуть нам дізнатися, як піклуватися про себе. Піклуватися про себе – це берегти своє тіло, свої почуття і робити те, що для нас корисно. Спочатку посміхніться собі. Молодці! Коли ми посміхаємося собі, ми вже піклуємося про себе. А ось і перша казка. Згадали її? Колобок. Він був веселий, але пішов сам далеко від дому і розмовляв з незнайомцями. Скажіть, будь ласка, чи піклувався колобок про себе? Так, малята, казка вчить нас піклуватися про себе, бути обережним і не довіряти незнайомцям. А тепер ще одна казка про півника і котика. Півник не послухав котика і потрапив у біду. Хто допоміг півникові? Так, котик. Казка нагадує, коли небезпечно або страшно, треба кликати на допомогу і слухати дорослих. А ось іще одна казка «Рукавичка». Звірятам було холодно, вони знайшли тепло і затишок. А що ми робимо, коли втомилися або замерзли? Так, ми відпочиваємо, одягаємося тепло, лягаємо спати і піклуємося про себе, дбаємо про власне тіло. Не забуваємо чистити зубки, мити руки. А коли нам сумно, ми можемо обняти маму, братика, сестричку або навіть просто обняти себе. Молодці, малята! Сьогодні казки навчили нас бути обережним, слухати себе й дорослих, берегти своє тіло і почуття. Давайте обнімемо себе і скажемо: я про себе піклуюся. Дякую вам, мої хороші малята. До нових казкових зустрічей!